Різдво Твоє, Христе Боже, на всьому світові звістило світло знання. Вони ті, що звіздам служили, від звізди навчилися кланятися тобі, сонцю правди, і визнавати, що ти зійшов із неба. Господи, слава, слава, слава тобі.
Добрий вечір, мир всій хаті. Ми прийшли вас привітати і вертеп свій показати.
Вся недільна школа про Ісуса знає, і в дні Різдва Христового його восхваляє.
Парафіян святого храму із Різдвом вітаємо! Смачної куті та дзвінкої коляди від душі бажаємо!
Ледь починало на світ завертати, а нам уже не терпиться. Малі, навчіть дідуся нас колядувати. Ми підемо з вертепом по селі.
І дід учив, і клеїв з нами звізди, був стіл увесь у молоці й муці, і розходились по домівках пізно майбутні пастушки, царі, стрільці. І ось святвечір, ніби янголята, сніжинки з неба вість несуть землі. Ми ходимо від хати і до хати, а звізди гордо сяють на чолі.
Блищить в очах врочиста позолота. Яка ж то радість, вперше у житті. Ми ще не знаємо, що десь є Голгофа, що розіпнуть Ісуса на хресті.
В глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина, а як породила, та й стала співати. Люлі, люлі, мій синочку, треба тобі спати. Люлі, люлі, мій синочку, треба тобі спати. Небеса лунають, ангели співають, рожденого Ісуса Христа всі разом вітають, рожденого Ісуса Христа всі разом вітають. Будемо молитись і тебе просити, дай нам силу в твоїм царстві віки вічні жити, дай нам силу в твоїм царстві віки вічні жити.
Дозвольте нам зайти до хати. Ми хочемо заколядувати. Вифлеєму всі йдемо, вістку радісно несемо.
Бог народився, хто ж про це міг знати? Ісус на ім'я, а Марія мати. Тут ангели чудяться, Божим сином тішаться, а він стоїть трясеться, осел сумно пасеться, а пастирі грають, Господа вітають. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати гарно так співає, а хор ангелів їй допомагає. Тут ангели чудяться, Божим сином тішаться, а він стоїть трясеться, осел сумно пасеться, а пастирі грають, Господа вітають. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми до нього нині прибігаємо, Богу дитяті честь хвалу віддаймо. Тут ангели чудяться, Божим сином тішаться, а він стоїть трясеться, осел сумно пасеться, а пастирі грають, Господа вітають. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ми маленькі пастушки, пасли в полі овечки, а ангели нам сказали, що Вифлеєм поспішали.
По дорозі ой біда, все укрила чорна тьма, та небесна добра сила ясну зірку засвітила.
І вказала ту яскиню, де родився Ісусик нині. Ми почули спів ангелів, спів святковий і веселий. Мир вам, браття, мир вам, люди, мир хай завжди з вами буде. Вість велику я приношу, слово істини голосу, з радістю його прийміть і всім людям розкажіть, чудо стало серед нас, народився Христос Спас.
Вже й царі країн далеких поклонилися малому. Подивіться, три мудреці повертаються додому.
З Різдвом ми усіх вітаємо! На нашій, на святій землі Ісус, Син Божий народився, Дух Божий тіло воплотився, цар над царями, цар землі.
Тернистий шлях ми подолали, перш ніж добралися сюди. Лукаві люди нас зі шляху завертали, ліси й гори нам дорогу заступали, та віра берегла нас від біди.
Тепер ми всі в безмежнім щасті і вірою в нас сповнені серця. Тож, перебуваючи у Божій ласці, прославим Сина Божого Творця.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежав на сіні, ніжним світлом і теплом все снувалося кругом. А святая Мати Діва, що Ісуса породила, сина в ясла укладала і тихесенько співала.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, буду тебе колихати, пісеньками присипляти, люлі, серденько, Люлі, люлі, серденько, люлі.
Згинуть всі окови, прийшов час обнови. Діти України, ликуйте, Різдво Христове святкуйте, честь Божій дитині, слава Україні!
Тихо! Я чую з вулиці якийсь гамір. Ой, браття, то цар Ірод з охороною. Сховаємося.
Геть з дороги! Розступіться! Царю Іроду вклоніться!
Що за шум, я хочу знати, ану в шию всіх ігнати. Що за банда тут зібралась, проти мене збунтувалась?
Не знаю, мій пане, сказали лиш мені, що в твоєму царстві народився цар неба і землі.
В моєму царстві цар, я тут цар над царями, і усіх тримаю під своїми ногами, а з усіма владну руку простягаю. Кого захочу, смертю скараю. Як скажу, так і буде. Нікого не боюся. А хто мене розсердить, криваво помщуся.
Ти царюєш на землі, а родився цар таємний. З неба він несе добро, а ти сіяв тільки зло. Муки, тюрми, кандали твої слуги нанесли.
Володарю сильний, ми тільки ось почули, що якісь три князі до тебе прибули.
Киями геть усіх прогнати.
А може, маєш щось сказати?
Коли так, треба прийняти, про все їх розпитати. Що ви за люди? Звідкіля прибули? Про що дізналися, що чули?
Я, князь Володимир, великим мене звуть. Вивів я державу на широку путь, віру Христову їй подарував, у Києві золотоверхі храми будував.
Я Ярослав, Володимира син, пів Європи віддавала мені поклін. Народові справедливий закон я дав, за що народ мене мудрим прозвав.
Я Данило, Галицької землі володар. Місто Львів синові збудував я як дар. І нині це місто у підніжжі Карпатських гір. Усій Україні любові до кожного подає примір.
Ми дізнались, що в убогій яскині дитятко цар неба й землі спочило на сіні. З колядою, за небесною звіздою, його йдемо привітати і поклін йому віддати, низько йому поклонитись і до нього помолитись, щоб він нашу Україну підняв з біди і руїни.
А що вам серед дороги поламати руки й ноги? Воїни, мале дитя в яскині мусите знайти ще нині. До 2 літ дітей рубайте і нікого не минайте, та на зойки не зважайте.
О, царю, змилуйся, моя дитина така маленька і така невинна, вона тобі служити вірно буде. Рятуйте, люди, ой, рятуйте, люди.
Жалібні мами плачуть, ридають, перед їх очима діток вбивають.
Ой, дитино моя мила, що ж ти злого учинила, печале моя. Ой, дитино моя мила, що ж ти злого учинила, печале моя.
Наш діточок маленький, від батька і від неньки, до Ірода забрав, на смертний покарав. Батьки ламають руки, riдають від розлуки, а ми ж маленькі дітки, не встигли ще й пожити.
Які для мене є новини?
Твоя жорстокість меж не знає, о царю Іроде. Віднині твоєї влади не приймаю. Мій меч дітей не скривдить, ні, а ти горітимеш в вогні.
О, проклята я година, погубив свого я сина. Прийми смерть, мій вірний воїн.
Зупинись, пекельний ірод, досить материнських сліз і страшних розбитих гнізд. За наказом з уст твоїх я дітей косила всіх і прийшла до тебе в хату царя Ірода забрати.
Припини пощекувати, хто пустив тебе до хати? Я сьогодні не приймаю, запишись у список з краю. Ходять різні волоцюги, всі щось хочуть ледацюги.
Я тобі не волоцюга, я тобі як матір друга, і прийшла тебе забрати і життя твоє прервати.
Ой, матусю, що за жарти? Так недовго до інфаркта. Я ж не хто-небудь, а цар.
Вийшов зоряний твій час, так давно чекають нас. Приготуйся до коси і прощення не проси.
Мамо, рідна, зачекай!
Приготуйся.
Я ваша біда, я вас знаю, я вас мучу, проклинаю, забираю вас достатки, не лишаю ані латки. Сію в душі я вам страх, сила в мене є в руках.
Ти біда наша проклята, ти на злиднів багата, ти нас мучиш вік віків, губиш наших всіх братів, хата вся тобі не рада. Ходиш людям за спиною, дружиш, мабуть, з сатаною.
Лиш один мене здолав, якби світом панував. Бог, що вчора народився, але Ірод розізлився. Він ще нині його вб'є. Ірод мій приятель є.
Ха-ха-ха, спізнилась, Люба, і розчорта твого брата, то й тебе чекає там. Біда дурна, я ж не дурний. І не люблю я злиднів, люблю гроші. І вещі маю я хороші. Малий-малий, та не дурний.
Як візьме цього огиду, та він
Купить у торбину та й гайда у Палестину. Болить душа, у серці хуртовина, мов докір нам історія стоїть, що й досі безталанна Україна німа де ненці голову схилить. Були часи, дітей карали, стинали голову в Варшаві і Москві, по Соловках, в Сибірах катували, кидали в карцери холодні різкі. Та никне все, стає рожевим мроком, як порівняти з 35-м роком. Бо що ж страшніше, як у хлібнім краю мільйонами від голоду вмирають, як мати, збожеволівши дитину, останньому готує, ледь ще живому сину.
Сумний був святвечір в 46-м році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, милися сльозами. А там батько й мати за синами плачуть, трьох їх мали, як соколів, вже їх більше не побачать. А там десь далеко, в холоднім Сибіру, споминаю святий вечір нашій славній Україні. Споминають вечір і свою родину. Боже, Боже, подивися, за що марно гине. Просим тебе, царю, і твого ангела, що повернувся на Вкраїну молодий Степан Бандера, що повернувся на Вкраїну молодий Степан Бандера.
Всім, усім нам зараз гірко, засвіти нам, ясна зірко. Гляньте, браття, світло є, як у вікна сильно б'є.
Різдво, Різдво! І свічка вільно диха на батьківськім столі, де є 12 страв, і лється, наче спів, свята молитва. Здавалося, що на флейті ангел грав.
Маю щиро вам сказати, я люблю різдвяні свята. Багатий вечір, зірка рання, колядування, щедрування.
Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи оміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа. Прийдуть з церкви тата й мама, я торбинку одягну і піду колядувати, ані хати не мину.
Славить Бога волелюбний світ, в кожну хату радість завіта і наповняє на багато літ все довкола зірка та свята.
Грають дзвони, спів несеться, не українське серце б'ється. Вірте, українські люди, що доля і воля буде. Весь народ зі сну збудився, бо син Божий народився.
Знову люди колядують, як це робили з давніх пір, з вертепом ходить і звіздою, селом вечірнім з двору в двір.
Волелюбний наш народи рідний, з колядками і піснями на устах, хай увечір нинішній погідний, на добро тобі благословиться шлях.
Що невмируще гарне дійство, і житиме воно віки. Ви чуєте, десь дзвоник дзвонить, до вас ідуть колядники.
Дзень, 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 дзелень, дзвінко дзвони дзвонять, про веселу новину ангели голосять. Христос народився в яслах, положився, всі до нього поспішім, дари йому принесім. До убогої стаєнки усі поспішають, і з собою несуть дари, Ісуса вітають. Ісуса вітають, поклін йому віддають, і Спасителем своїм його називають. Ісуса вітають, поклін йому віддають, і Спасителем своїм його називають.
Тепла колядка двір звеселяє, зірка різдвяна над нею сяє. Слухає мама, слухає татко, як вперше в житті колядує дитятко.
Радо раненько весь світ звеселився, бо в Вифлеємі Христос народився, бо в Вифлеємі Христос народився. Христ музику раділа вся Україна, стали хвалити Господнього Сина, стали хвалити Господнього Сина. Христос, почувши Ручками. Співайте, дітки, разом з ангелами. Співайте, дітки, разом з ангелами. За це вам, дітки, дав добру долю, щастя народу, Україні волю, щастя народу, Україні волю.
Горять свічки, і хор співає, і в тих прекрасних голосах душа твоя святково чиста, витає десь у небесах.
Ходімо вслід за пастирями, даруймо дари за царями, серце молитву, славу щиру і нашу непохитну віру.
Страждаючи, покривджені й хворі, возвеселіться в урочисту ніч, возрадуйтеся всі, хто нині в горі, відкиньте зойки, сльози стрічі з віч.
Щоб вам щастило у вашім достатку, на свою церкву не жалійте датку. Як царі складали у Вифлеємі миро, так і на нашу церкву дайте лепту щиро.
Я вінчую вам, як жить, хай вам гроші ся держить, хай вам дітки ся ведуть, хай яйце знесе когут, хай дає вам молоко і корова, і бико. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо діряві кишеньки, будьте люди гонорові, дайте гроші паперові.
Ми ще маємо мандрувати, дитя Боже прославляти. Будьте щасні та багаті в українській щедрій хаті.
Дай.
Дай вам Боже на все гоже, а що не гоже, то не дай Боже. Віднині на рік, а від року по рік, допоки Господь подасть вам вік. Христос народився!
А за цими словами дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним, усім ся клоним, щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, ще й віком довгим, прибутком добрим, самі з собою і з дружиною, з усім чадом, святим ладом, святим божеством, Божим Рождеством.
Дорогі браття і сестри, ці діточки сьогодні, які прийшли вертепники наші, так гарно заколядували, нас вернули в дитинство. Напевно, кожен з нас згадав ті дитячі роки, як ставили вертепи, як ходили колядувати. Як це чудово! Ті часи, які були чудові, які гарні і зараз часи, що наші внуки, правнуки, дітки відроджують те добре. І те добре ми бачимо сьогодні, що тут стоїть, а ми свій зобов'язані ми вам дарунки. Я знаю. О.
Вам дати дарунки як добрим, гарним.